Шановні садівники, я директор компанії «Інтерфлора Україна» Зачинський Анатолій Леонідович. Від імені нашого колективу вітаю вас. Ось і підходить до кінця осінній сезон з цибулинами тюльпанів, нарцисів, гіацинтів, крокусів, саджанців, троянд і плодово-ягідних культур. Ми завжди намагаємося радувати вас широким асортиментом, наявністю товара і кращими цінами. Кожного сезону ми намагаємося запропонувати вам спеціальні акції та спеціальні ціни. Так і цього сезону у вас була можливість зі значною знижкою 50% купити найпопулярніші товари. Нас радує те, що більшість з вас скористалася цією нагодою. На жаль, підходить до кінця осінь і сезон посадки. Нагадую, що всі цибулини тюльпанів, нарцисів, гіацинтів, крокусів та інших ви повинні посадити перед зимою. І щоб був деякий час, хоча б тиждень-два, для укорінення цих цибулин. Поспішайте. Також уже підійшов час підготувати ваші садки і городи до зими, прибрати їх, замульчувати рослини, підготувати їх до зимівлі. І вже зовсім скоро ви почнете думати про зовсім інший сезон, про насіння, квіти, овочі, прянощі і мріяти про весну.